Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми пропонуємо обрати свою улюблену їжу та напої. Зроби свій вибір та напиши в коментарях, що обрав. Що тобі більше подобається – квашений кавун чи морозиво у вигляді кавуна? Що ти обереш – кільця кальмара чи повітряні кукурудзяні кільця? Треба обрати напій – апельсиновий сік чи лимонад. Який десерт тобі до смаку – київський торт чи торт бите скло? Обери улюблене – з'їж пончик чи бургер. Що обереш – кисла цукерка чи стріляючий цукор? Обери, які соління від бабусі ти любиш більше – огірки чи капуста. Яку ягоду любиш більше – лохину чи виноград? Що будеш на обід – український борщ чи окрошку? Який смак фанти твій улюблений? Звичайна апельсинова чи екзотік? Що хотів би спробувати – свиняче вуха чи свинячу ногу? Які горішки обереш – кешю або фісташки? Не забувай писати в коментарях. Обери азійську страву, яку хотів би спробувати – том-ям або рамен. Які солодощі тобі смакують більше – еклери або макаронс? Обери, який молочний коктейль тобі випити – банановий або полуничний. Дуже складний вибір. Треба обрати овочі або рибу.
А тепер можна і солоденьке: молочний шоколад або білий. Що будемо смажити: маршмеллоу чи шашлик? Обери улюблену ягоду: чорна смородина чи порічка. Зроби свій вибір: яблука чи сливи. Що тобі смакує більше: попкорн або солодка вата? Чим будеш це все запивати: квас або мохіто? Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.